Ж тепер оце все сама і не донесу, люди. Я допоможу. Я допоможу. О, Ой, спасибі. Мені тут недалеко там за тим рогом, а? Так, чекай, чекай, а роздавай. А, Я робай. скоро повернуся. Фух. Так, ну що, люди, підходьте і беріть тільки по одному в руки. Добре, як, як сказано було. Чого ти там лазиш? Я тобі що сказав робити? Я тобі сказав роздать гуманітарку. Ти роздав чи все безконтрольно розгребли? Ти серйозно, дядя? Да ти був? Так, уприльотвали. Так ты, ты побіг. Так. Давай давай за ним, давай. Давай я поспіху. Ленка, давай відкривай. Зараз, зараз, зараз. Так, давай, сюди. Поперечного. Да. Їй терміново треба у лікарню. Ладно, шпиталю. Я зараз.